Там є таких три чітких вектори співпраці. Перший – це танкобудування, в тому сенсі, що, якби це б дивно не прозвучало, але Китай допомагає пакистанцям там робити свої локальні машини, ну, там Аль-Хадід або МБТ-2000. Ну, там була частина наших технологій, частина місцевих пакистанських, але частина китайських. Пункт другий, внезапно, але мало того, що Китай просто вміє в артилерію калібру 155 мм, він її доволі щедро експортує. Один із таких от щедрих покупців – це Пакистан, який має купити там 200 штук СХ-15 під індексом, причому замовили вони по дуже такій бросовій ціні, всього 2 мільйони доларів за штуку. От знайди десь, це буквально, можна сказати, самохідна артилерія із Тему, ну тому що зараз якби знайти самоходку за 2 мільйони доларів, це Богдана може коштувати мінімум 3 мільйони євро, а там RCH 155, новенька взагалі там 18 мільйонів євро. А тут от прямо буквально самохідна артилерія із Тему за 2 мільйони доларів за одну самохідну артустановку. Але найбільш цікаве це взагалі це JF-17 Thunder, бойовий літак, який взагалі вже вважається, що він китайсько-пакистанський. Тобто що там частину виробництва там деяких елементів начебто було освоєно в Пакистані. Відповідно, коли там іде мова про продажу цього літака на інші ринки, ну, наприклад, Азербайджану, бо, можливо, кудись там на ринки Латинської Америки, там з приводу Єгипта були припущення, будуть продавати чи не будуть. Тут це вже вважається китайсько-пакистанський. Ще там, звісно, є ще теж от певний нюанс, що є твердження, що на частині цих JF-17 можуть використовуватись російські двигуни РД-93, що теж якби намікають. Наскільки, в принципі, склад всі один на одному у світі зав'язані і дуже швидко відмовитись в світі не вдасться нікому ні від чого. Але от, теж, от, в принципі, якась така цікава штука виходить, що коли Пакистан був орієнтований тільки там на співпрацю із США, то ну, якось вони були виключно імпортерами озброєння.